Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес Мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Сьогодні з нашим фахівцем з безпечності та якості харчової продукції ми поринемо у світ інтелектуальної власності, а саме розкриємо питання реєстрації торговельної марки. Якщо ви мрієте про власний бренд, продукт чи послугу, це відео стане незмінним джерелом знань для вас. Ми розглянемо основні аспекти реєстрації торговельної марки. Ви дізнаєтесь про переваги реєстрації, які документи необхідні, процедури оформлення та багато іншого, що в майбутньому допоможе успішно зареєструвати вашу торговельну марку. Тож, пропоную починати. Андрію, вітаю!
Дякую, Оля, за вступ до сьогоднішнього нашого тренінгу. І сьогодні ми з вами поговоримо про реєстрацію торговельної марки в Україні. Що ж таке торговельна марка? У відповідності до закону України про охорону прав на знаки для товарів і послуг, торгова марка – це позначення, за яким товари і послуги одних осіб відрізняються від товарів і послуг інших осіб. При цьому зареєстрованою торговельною маркою може бути така торгівельна марка, яка пройшла відповідний процес реєстрації та на яку видано відповідне свідоцтво. Реєстрація торговельної марки дає її власнику додатковий ступінь захисту для продукції і послуг. До речі, не всі знають, що отримати домен крапка ю а можливо тільки в результаті реєстрації власної торгової марки. Хочу наголосити, що реєстрацію торговельної марки можна провести як в межах України, так і зробити міжнародну реєстрацію. Ну а сьогодні ми з вами поговоримо про реєстрацію торгової марки саме в межах України. Які за виконанням можуть бути торгівельні марки? Торговельними марками можуть бути слова або словосполучення, в тому числі власні імена. Можуть бути окремі цифри, можуть бути окремі букви, може бути їх поєднання. Торговельною маркою може бути малюнок. Також можуть бути окремі кольори або їх поєднання. Торговельною маркою може стати вигляд обладнання. І, мабуть, саме цікаве в реєстрації торговельних марок – це реєстрація запахів або звуків. При цьому, вказаним раніше законом, встановлено обмеження щодо можливості реєстрації торгової марки.
Так, не можуть бути зареєстровані торгові марки, які зображують або імітують державні герби або прапори, або інші державні символи або емблеми. Також не можуть бути зареєстровані торговельні марки, які в своєму складі мають офіційні, повні або скорочені назви держав, позначення, які можуть ввести в оману щодо товарів та послуг, зокрема щодо їх властивостей, якості або географічного походження, можуть ввести в оману щодо особи, яка виробляє товар або надає послуги. І це не повний перелік підстав для відмови у наданні правової охорони. Ці та інші підстави для відмови у наданні правової охорони торговельної марки викладені у статті шостій Закону України про охорону прав на знаки для товарів і послуг. Якщо говорити про процес реєстрації торговельної марки, то умовно його можна розділити на декілька етапів. І першим етапом буде створення самої торговельної марки. Створення торгової марки є доволі креативний процес. При цьому вирогідність погодження реєстрації торговельної марки, що має фантазійне зображення або фантазійну назву, значно вища. На наступному етапі власнику торговельної марки необхідно визначитися із переліком товарів і послуг, щодо яких буде застосовуватися торговельна марка. І так, для декого буде відкриттям, що торговельна марка застосовується до конкретних кодів товарів та послуг. Виходячи з цього, на наступному етапі ми маємо визначити коди міжнародної класифікації товарів і послуг, які будуть включені до заявки на реєстрацію торговельної марки. Коли перший варіант торговельної марки розроблено, його рекомендується перевірити на схожість із зареєстрованими торговими марками або торговими марками, що знаходяться в процесі реєстрації. І вже на даному етапі може знадобитися корекція розробленої торгової марки. Тут може бути як і корекція зображення, так і корекція назви. Як самостійно провести попередню перевірку, ми з вами поговоримо трохи пізніше. Коли підготовчі етапи виконано, можна приступити безпосередньо до процесу реєстрації торговельної марки. Першим етапом реєстрації торговельної марки є створення і подача заявки на реєстрацію. Форма заяви в паперовому вигляді можна знайти у наказі номер сто шістнадцять від дев'яносто п'ятого року про затвердження правил складання і подання заявки на видачу свідоцтва України на знаки для товарів та послуг. Ініціалізація процесу реєстрації торговельної марки за допомогою подачі паперової форми заяви на реєстрацію наразі трохи застарів. Крім того, він має більшу вартість по відношенню із заповненням заяви і подачею на реєстрацію в електронному вигляді, про що сьогодні ми будемо й говорити далі. Вже на етапі створення та подання заявки на реєстрацію можна проводити сплату збора за реєстрацію заявки.
Чому можна? Тому що форма заявки передбачає додавання до форми заявки ще і документа про сплату зборів за подання заявки. При цьому я все ж таки рекомендую дочекатися на результати формальної експертизи заявки від фахівців Національного офісу з інтелектуальної власності і тільки після цього на базі рахунку, який виставить фахівці Національного офісу з інтелектуальної власності, проводити сплату за реєстрацію заявки. Тож, наступним етапом є сам процес формальної експертизи заявки фахівцями Українського національного офісу інтелектуальної власності. На даному етапі буде проведено аналіз заявки на повноту заповнення. За результатами експертизи фахівці Національного офісу інтелектуальної власності надішлють заявнику інформацію про перелік зауважень, які має виправити заявник, і рахунок на сплату збору за реєстрацію заявки. На виправлення зауважень та сплату збору за реєстрацію заявки у заявника є два місяці. Також на цьому етапі може стати необхідним надати фахівцям Українського національного офісу інтелектуальної власності додаткової інформації про послуги або товари, що виробляє заявник. Після надання всієї необхідної інформації та інформації про сплату збору проходить наступний етап – етап кваліфікаційної експертизи. На цьому етапі фахівцями Національного офісу з інтелектуальної власності проводиться експертиза заявки і саме торгівельної марки на схожість з вже зареєстрованими торгівельними марками, а також на схожість із торгівельними марками, які знаходяться в процесі реєстрації. У випадку отримання позитивного рішення експертів Українського національного офісу інтелектуальної власності щодо реєструємої торгівельної марки, наступає заключний етап державної реєстрації. Це публікація відомостей про торгівельну марку в відповідному профільному виданні Національного офісу інтелектуальної власності. Але при цьому має передувати етап сплати державного мита за публікацію відомості про торговельну марку і отримання свідоцтва про реєстрацію торговельної марки. Тож, припустимо, що заявник вже має розроблену торговельну марку. В такому випадку йому можна перейти до другого етапу попередньої перевірки майбутньої торгової марки на схожість із зареєстрованими торговими марками або такими, що є в процесі реєстрації. Для цього можна скористатися наявним онлайн-ресурсом.
І цей ресурс називається Спеціальна інформаційна система Українського національного офісу інтелектуальної власності. Як ви бачите, за допомогою пошукової форми можна провести попередній пошук. Спробуємо зробити це разом. Для цього переходимо на сторінку пошуку за вказаним посиланням, вибираємо посилання «Розширений пошук» і додаємо параметри, за якими ми будемо проводити пошук. Перше, серед яких об'єктів ми будемо шукати. Вибираємо торговельні марки, правовий статус охоронного документу, заявка, а також сам охоронний документ. Вибираємо бібліографічні елементи, за якими ми будемо проводити пошук. Наприклад, ми будемо проводити пошук за ключовими словами. І, наприклад, те слово, яке є ключовим в нашому, в нашій торговій марці. Ну, наприклад, візьмемо слово «злагода». Нажимаємо кнопку «Показати результати». І ви бачите, що ми маємо сорок два результати пошуку. Серед цих результатів ви бачите всі варіанти зареєстрованих торгівельних марок, а також заявок поданих. Ви бачите, що є відповідне позначення, чи то є свідоцтво України на торгівельну марку, чи то є заявка на торговельну марку. І ви бачите всі варіанти, які мають в собі слово «злагода». Щодо кожної торгової марки, зареєстрованої або такої, що є в стадії заявки, ви можете побачити, хто є заявником, номер заявки та дату реєстрації, номер свідоцтва про реєстрацію, власники торгової марки та е, коди міжнародної класифікації товарів та послуг, за якими зареєстрована дана торгова марка. Тож, використовуючи даний інструмент, ви можете попередньо перевірити власну розроблену торгівельну марку на наявність в системі вже діючих, зареєстрованих або таких, що знаходяться на стадії реєстрації схожих торгових марок. Для реалізації наступного етапу, а саме заповнення та подачі заявки про реєстрацію торгівельної марки, можна користуватися старим сайтом Укрпатенту який наразі діє, або новим сайтом Головного офісу з інтелектуальної власності. При цьому звертаю вашу увагу на те, що наразі новий сайт Національного офісу інтелектуальної власності, хоч і частково розроблений, але все одно переводить а, деякі свої посилання на старий сайт Укрпатенту. Тому рекомендую для подачі заявки відразу користуватися старим сайтом Укрпатенту. Він доволі інформативний і наразі має діючу інформацію. За допомогою даного сайту можна подивитися на е, діючі контакти Національного офісу інтелектуальної власності. Можна напряму задати питання щодо оформлення заявки, щодо сплати зборів та державних мит. Також можна побачити е, інформацію про реквізити для сплати рахунків. Також з даного сайту можна перейти на пошукову сторінку попереднього пошуку інформації про зареєстровані торгівельні марки, такі, що знаходяться на процесі реєстрації, і безпосередньо подати заявку на реєстрацію торгівельної марки. На цій сторінці ви бачите посилання на бланки заяв, в тому числі на паперову форму заявки про державну реєстрацію торговельної марки, яку можна скачати до себе на комп'ютер і відповідним чином заповнити. Також по закладці «Подати заявку» можна перейти на посилання «Система подання електронних заявок», за якою ми і переходимо. Як ви бачите, система нас перевела на сайт Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Ця сторінка теж доволі цікава, має додаткову довідкову інформацію, яку можна скачати за цим посиланням собі на комп'ютер. Також ця сторінка дозволяє провести реєстрацію користувача для подання електронної заявки. Для реєстрації необхідно заповнити запропоновану форму, придумати логін та пароль, ввести перевірочний код і нажати клавішу «Реєструватись». Після перевірки електронної адреси можна буде переходити на розділ подання заявки. Звертаю вашу увагу на те, що для подання заявки потрібно буде мати електронний цифровий підпис. Для входу в систему вводимо свій логін та пароль.
Після входу в систему ми бачимо три варіанти можливих дій. Подати нову заявку на винахід, подати нову заявку на корисну модель або подати нову заявку на знак для товарів і послуг. Для реєстрації торговельної марки необхідно нажати клавішу «Нова заявка на знак для товарів та послуг». Відповідно, система нас перевела на встановлену форму для заповнення нової заявки на знак для товарів та послуг. Використовуючи цю форму, ми надаємо інформацію Національному офісу інтелектуальної власності щодо того, хто є власником торговельної марки, який саме клас продукції та послуг встановлено, який перелік товарів та послуг буде надаватися за цим знаком для товарів та послуг. Для визначення класу товарів та послуг можемо перейти безпосередньо з цієї форми на класифікатор, міжнародний класифікатор а, товарів та послуг. Згідно з цим класифікатором, а, у відповідності до заголовку класів можемо визначити, до якого класу належить наша продукція. Наприклад, якщо заявник виробляє продукцію а, молочного походження, наприклад, сири, то за а, ту продукцію відповідає клас двадцять дев'ять. М'ясо, риба, птиця, дичина, молоко, сир, масло, йогурти та інші молочні продукції, продукти. Тож за молочні продукти відповідає клас двадцять дев'ять. Якщо ми перейдемо за цим посиланням, то можемо впевнитися, що це саме так і є. Ми можемо знайти в цьому переліку нашу продукцію. Наприклад, сири. І дійсно, сири, так як і сири кисломолочні, і інша молочна продукція, знаходиться саме в класі номер двадцять дев'ять. Тож, в нашу заявку, якщо ми виробляємо тільки продукцію молочного походження, вставляємо номер класу двадцять дев'ять. Якщо заявник також надає послугу чи виробляє додаткову продукцію за цією ж торговельною маркою, то можна додати додатковий клас до цієї заявки. Наприклад, два класи. Відповідно, система перевантажиться і встановить нам два класи для нашої заявки. Але наразі ми залишимо один клас для прикладу. Тож, писали номер класу двадцять дев'ять, записуємо перелік товарів та послуг, які заявник буде надавати чи виробляти. Наприклад, молочна продукція, Сири, йогурти. Далі необхідно вказати кількість заявників за цією заявкою, а також вказати повне ім'я або найменування заявника та адресу заявника. Якщо заявка подається вперше, то наступну графу «Пріоритет» пропускаємо. У графі «Назва знаку у діловодстві заявника» вписуємо відповідну назву, яку ми для себе прийняли для нашої торговельної марки. У наступній графі «Адреса для листування» заповнюємо відповідні графи. Графа сімсот сорок заповнюється у разі, якщо заявку подає інша особа, яка є офіційним представником організації заявника. Якщо електронну заявку подає саме заявник, то графу сімсот сорок пропускаємо. Так само пропускаємо графу шістсот сорок один, шістсот сорок шість і триста дев'яносто у випадку, якщо заявка раніше не подавалася і торгова марка не реєструвалася. У графі п'ятсот дев'яносто один вказуємо кольоровість знака. Якщо знак подається в чорно-білому виконанні, прописуємо в графі п'ятсот дев'яносто один чорно-біле. Якщо знак є кольоровий, то прописуємо повну кольорову гаму нашої торгівельної марки. Якщо знак кольоровий, ставимо відповідну галочку навпроти позначення «кольоровий знак». У графі «Перелік підписантів» прописуємо повністю прізвище, ім'я по батькові заявника. А у випадку, якщо заявка подається від юридичної особи, прописуємо прізвище, ім'я по батькові заявника і назву організації. В кінці заявки є можливість прикріпити додаткові матеріали до заявки. Насамперед, це зображення знака. Звертаю вашу увагу на те, що зображення знака має бути в форматі JPEG і обов'язково файл має бути підписаний за допомогою електронного цифрового підпису. Також до заявки може бути наданий опис знаку та інші документи, які ви вважаєте такими, що має бути надані. Після вибору і завантаження знаку ми маємо нажати клавішу «Прикріпити» для того, щоб файл закріпився до даної заявки. Після додавання всіх необхідних додаткових матеріалів нажимаємо клавішу «Попередній перегляд заявки». Система автоматично покаже на ті помилки, які ми допустили під час заповнення цієї заявки. Наразі ми бачимо, що перед реєстрацією заявки необхідно підписати сформований бланк заяви. Для того, щоб підписати сформований бланк заяви, необхідно завантажити, зберегти сформований бланк заяви на свій комп'ютер, використовуючи надане посилання, підписати сформований бланк заяви, що було завантажено, і прикріпити підписаний бланк заяви, використовуючи відповідну форму. Для підписання електронним цифровим підписом бланка можна використовувати застосунок «Дія».
Підписаний файл завантажуємо до самої заявки і прикріпляємо. Як ви бачите, бланк заявки успішно прийнятий і помилок немає. Тож ми можемо або повернутися назад до форматування і формування заявки, або безпосередньо вже подати заявку на реєстрацію. Натискаючи клавішу «Подати заявку», ми подаємо її на реєстрацію. Це є весь процес подачі електронної заявки на реєстрацію торговельної марки. Тепер про ще один цікавий момент у реєстрації торговельної марки. Її вартості. Вартості реєстрації. Сайт Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій допомагає в цьому користувачу. Тож, для визначення вартості подачі заявки на реєстрацію необхідно перейти за посиланням «Корисні матеріали» і далі калькулятор зборів за подання заявок на знаки для товарів та послуг. Відкривається нова сторінка, відповідності до якої ми можемо прорахувати, яка вартість подачі заявки буде. При цьому потрібно ввести в калькулятор всього тільки е, кількість класів за міжнародним класифікатором товарів та послуг, які ми вставляємо до своєї заявки. Якщо у нас один клас, чорно-біле виконання торговельної марки, і ми подаємо заяву в паперовому вигляді, то загальна вартість подання заявки буде чотири тисячі гривень. Якщо ми подаємо заявку у кольоровому виконанні, то відповідно ставимо позначку подання кольорового позначення, то вартість загальної подачі заявки на реєстрацію торгівельної марки буде коштувати п'ять тисяч гривень. Якщо ми нашу заявку подаємо в електронній формі, то відповідно ставимо позначення подання електронної заявки і отримуємо автоматичну пільгу двадцять відсотків. Відповідно, вартість наша зменшилася і виходить в чотири тисячі гривень. Якщо в нас буде два класи, відповідно, електронне подання заявки і подання кольорового позначення, то вартість заявки буде складати сім тисяч двісті гривень. Якщо торгівельна марка у нас буде в чорно-білому виконанні, то відповідно вартість складе шість тисяч чотириста гривень.
Звертаю вашу увагу на те, що після подачі заявки і позитивного рішення фахівців Українського національного офісу інтелектуальної власності має бути сплачено ще державне мито за реєстрацію і надання свідоцтва про реєстрацію торгівельної марки. Повертаючись до нашої презентації, хочу наголосити на тому, що якщо подача заявки йде від групи осіб, то відповідно вартість реєстрації торгівельної марки буде підвищена на тридцять відсотків. Я сподіваюся, ви сьогодні знайшли дуже багато цікавого і нового в сьогоднішньому тренінгу. Я бажаю вам легкої реєстрації торгівельної марки, а при наявності додаткових питань прошу звертатися за додатковою інформацією. Дякую вам за увагу, всього найкращого і бережіть себе.
Дякую, Андрію. Сподіваюсь, що дана інформація стане для вас цінним посібником в процесі створення та захисту вашого бренду. Пам'ятайте, що реєстрація торговельної марки – це крок до успіху, який дозволить вам побудувати сильний та впізнаваний бізнес. Бажаємо вам натхнення, творчого підходу та успіхів у вашій підприємницькій діяльності. До побачення!